Мене кинули на гроші. Оплатила відразу повністю доріжку. Товар не віддали. І гроші також. Йоу! Блін, да це круто! В мене стільки хейтерів. Я навіть ніколи не думав, що в мене будуть взагалі хейтери. А може, це конкуренти? Ціни будуть все одно в нас дешевші. Робимо знижки кожного тижня, майже кожного дня. Мені навіть мої працівники вже показують, що ти того. Закуповую на фабриці однієї моделі одного розміру 20 килимів 15 і просто їх розпродаю. Ну, щоб люди знали, що тут є знижки, що можна отримати гарного килима. А то все заробив, заробив. Можна і також і зі знижкою продати. Або буває пишуть, він не сповна розуму. Ви знаєте, так і є. Я буває зі своєю кришею не зустрічаюсь по тижням. От коли тобі дзвонять, до прикладу, 50 разів на день, коли, до прикладу, тобі потрібно зняти 15 відео, тобі потрібно їх змонтувати, тобі потрібно їх розкинути на 3 аккаунти, тобі потрібно відправити килимочки, в середньому ми на пошті по 2-3 години. Тобі потрібно заїхати на склад, на фабрику, замовити доріжки, килими. Тобі потрібно ще увечері повідповідати у Viber людям, які запитують тебе щось, хоча в нас є менеджери, вони також не встигають. Ви знаєте, ми зі своєю кришею взагалі не зустрічаємося по цілих неділях. Вона в одну сторону поїхала, а я в другу. Хейтери, я вас обняв, задружив і закружив. Килими України. Звертайтесь.